Перед святом Пасхи Ісус, знаючи, що надійшла Його година перейти з цього світу до Отця, полюбивши своїх, тих, які у світі, до кінця полюбив їх. Під час вечері, як диявол уже вкинув у серце Юди Іскаріотського, сина Симона, видати його, Ісус, знаючи, що все дав йому Отець в руки, і що від Бога вийшов та до Бога йде, встав з вечері, зняв одяг і, взявши рушника, підперезався. Потім налив води до вмивальниці і почав мити ноги учням і обтирати рушником, яким був підперезаний. Підходить він до Симона Петра, а той каже йому: «Господи, чи ж то ти мені миєш ноги?» Ісус у відповідь йому сказав: «Що я роблю, того ти нині не знаєш, але пізнаєш після цього». Каже йому Петро: «Ти не помиєш моїх ніг повіки». Ісус йому відповів: «Якщо не вмию тебе, не матимеш частки зі мною». Симон Петро каже йому: «Господи, не тільки мої ноги, але й руки та голову». Ісус говорить йому: «Умитому не треба вмиватись, хіба тільки ноги, оскільки весь чистий. І ви чисті, але не всі». Адже він знав того, хто зрадить його, тому й сказав: не всі ви чисті. А коли помив їхні ноги і надів свій одяг, знову сів при столі і сказав їм: «Чи ви не знаєте, що я зробив вам? Ви називаєте мене вчителем і Господом, і добре ви кажете, бо я ним є. Отже, коли я, Господь і Учитель, помив вам ноги, то й ви повинні мити ноги один одному. Адже я дав вам приклад, щоб як я зробив вам, так робили і ви». Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Дорогі брати і сестри, розпочалося пасхальне тридення. Найважливіших три дні протягом всього літургійного року. В цей час можемо пережити, можемо зрозуміти, пригадати, усвідомити найважливіші правди нашої віри. І з одного боку здавалося би, що можемо нічого нового не почути, тому що більшість з нас вже стільки разів чули ці тексти. Текст з другого читання, де Ісус встановлює Євхаристію, ми чуємо на кожнісінькій Божій службі. Ми це чули, ми це знаємо. Але тут справа в іншому. Ми, як християнська церква, повторюємо те, що робили євреї. А вони кожнісінький рік, після того, як вийшли з Єгипту, згадували те, як вони вийшли з Єгипту. Рік в рік відбувалися ті самі події. Аж до того моменту, поки Ісус ті самі події разом з апостолами знову не згадав, не відтворив так само. Вони так само сідали до пасхального столу, як робили це їхні предки давно перед ними. І тут дуже важлива справа. Вони робили те, що для них було близьким. Їхній народ це пережив. Їхній народ згадував, як вони виходили з єгипетської неволі. І тому в першому читанні сьогодні так детально описується, що було тоді в Єгипті. Єгипет, велична цивілізація, фараон, велика розбудована релігія, величезні архітектори, які зробили найбільші будівлі в світі аж до минулого чи позаминулого століття, коли люди навчилися вже там займатися зварювальними роботами. А до тієї пори весь час найвищими будівлями були єгипетські піраміди. Тисячами років їх ніхто не міг перевершити. І тут невеличкий народ всередині єгипетської культури, цивілізації, тієї релігії, до якої потім євреї поверталися ще не раз, поклоняючись тим телятам, поклоняючись золоту. Вони починають робити якусь річ, яку їм було наказано. Берете ягня, їсте те ягня, це ягня є символом складання жертви. Їсте його з гірким зіллям, з полином, щоб вам було гірко, щоб ви кожен рік пригадували, як вам було зле, що вам було там в тому Єгипті. І помазуєте кров'ю цього ягняти свої одвірки. Хто помастить, В дім тієї людини, тієї сім'ї не війде смерть, а так всюди по всьому Єгипті первородні загинуть. Господь Бог воював за Ізраїль, бо фараон не хотів їх відпускати. Хотів мати тих рабів надалі. І ця історія з року в рік повторювалася для всіх євреїв, коли вони йшли по Єгипті цілих, ціло, цілих сорок років, потім, коли вже осіли, потім тоді, коли знову вже відступалися від Бога багато разів, і Бог посилав їм знову вже і знову, і знову наступних проповідників, наступних пророків. І вони знову це пригадували. І аж до того моменту, коли це відбувається знову з Ісусом. І після того, як це відбулося з Ісусом, ми пригадуємо як старий заповіт, так і пригадуємо те, що вже було в новому, як утворився цей новий завіт, як Ісус сказав. І можна сказати, що ми якоюсь мірою єднаємося і з усім старим заповітом, але також з тими людьми, які беруть участь в старому заповіті. Євреї мають, зараз святкують свій Песах, Пасху, як ми кажемо. Мусульмани мають теж свято Курбан-Байрам, коли ріжуть барана, звершують жертву, для них це важливо. Тому що тут це було в старому заповіті. І тут ми, християни, порівняно з євреями, порівняно з мусульманами, маємо щось інше. В нас вже звершується жертва Ісуса Христа. І саме сьогодні той день, коли ми усвідомлюємо, як це все відбулося. І ми з вами маємо надзвичайно багато різних спокус для того, щоб не задумуватися над цим. Причин безліч. Перша з них – це те, що нам здається, що ми це вже давно знаємо. Якщо я це знаю, навіщо мені це повторювати? Я ж це вже знаю. А це не так. Розкажу вам таку ситуацію. Пам'ятаю, як я був у семінарії. Ця ситуація є трошки для мене такою кумедною, але багато чого вчить. І тоді якраз в тому році там розділяли семінаристів на перший і на вступний курс. Я був, мене призначили до першого курсу, ну і минає якийсь час, минає якийсь період, я розумію, що мушу піти все-таки на вступний курс, перший залишити, тому що е, багато чого на першому вже не проходили. Ну і тут мені кажуть, вже потрапляю в нову каплицю, в малу каплицю до семінаристів, де є тільки цей вступний курс, і духовний отець зі мною спілкується, каже, ось тобі книжечка, будеш її роздумувати. Я дивлюся, ця книжечка, багато хто з вас її, можливо, теж читав, називається «День у день».
Я духовному отцю кажу, я її вже давно читав, причому кілька років тому, бо як ходив на парафію, у нас була парафіяльна бібліотека, я собі якісь там книжки брав весь час читати. Я кажу, я цю книжку вже давно прочитав, я її знаю. Він каже, ні, треба не прочитати, треба роздумувати над нею. Ну, я спитався, як? Він каже, вдень по одній історії читаєш і потім півгодини роздумуєш. І потім розповів, на чому це полягає, ці, на чому полягають роздуми, на чому полягає ця християнська медитація. І була дуже велика різниця між тим, що я прочитав тоді, одна історія за другою, одна за другою, одна за другою, і воно не засвоїлось, бо історій було багато. А пізніше весь рік одну історію читав і потім півгодини над нею роздумував. І це була дуже велика різниця. Так само і ми з вами можемо сказати, ми вже знаємо, що таке Божа служба. Ми знаємо, що таке Пасха. Що ж над ним роздумувати? Нам треба щось новеньке. Живемо в епоху новинок. Весь час має бути щось нове. Щось, чого я ще не чув. А тут зовсім по-іншому. Я це вже чув, але я не зрозумів. Можливо, цього року я маю щось по-іншому зрозуміти, щось по-іншому почути, якось по-іншому прислухатися. Рік на рік не схожий. Ми змінюємося. Зовнішньо, внутрішньо. Наше тіло змінюється, наша душа змінюється. Рік на рік не схожий. Останніх кілька років взагалі є таким, можна сказати, прикладом, наскільки немає нічого стабільного, постійного, наскільки все швидко змінюється. То пандемія, храми були закриті, робили трансляцію, <laughs> людей не було в храмі. От прийшло кілька людей більше, то міліціонер чи поліцейський прийшов, сказав, що не можна, виходьте. Це було буквально кілька років тому. Один рік пандемія, другий рік пандемія, вже слабше, але вже парафіяни, слава Богу, зійшлися. Потім минулого року війна, цього року знов війна. Подивіться, останніх чотири роки немає спокою. Цей неспокій дуже різний. Пригадайте, як та пандемія почалася, скільки людей думали, що яке ж це нещастя, яка ж це біда. Тепер можемо з себе посміятися. То, що ми ще біди не знали. Нещодавно мені на очі потрапив один фільм, який розповідав про пандемію. Ось, і мені хотілося його подивитися, згадати про спокійні часи. Як це було тоді з тими масками, як це там поліція штрафи давала там і так далі. Мені хотілося його подивитися, щоб пригадати, що таке спокій.
Бо тоді це був спокій. Тоді це було порівняно з тим, що переживаємо на війні. Це все виграшки були. Це не було серйозно, це не було страшно. Навіть попри те, що ми знаємо, скільки людей повмирало від коронавірусу, там різні наслідки і так далі. Не про це сьогодні мова. Я просто кажу, що коли минає час, минають роки, навіть останніх чотири. Ми бачимо, наскільки все помінялося, наскільки ми змінюємося, наскільки моє ставлення змінюється. І в кожен рік, що в ньому би не було, Господь Бог мені дає, поки жити, дає можливість пережити Пасху, щоб я зрозумів, що вона для мене означає зараз, в цей момент, на цьому етапі мого життя. Немає іншого етапу, немає іншого життя, немає іншого числа. Є цей момент. І в цей момент переживаємо, як це відбулося. Слухаємо, як ті євреї брали ті опрісноки. Що це ті опрісноки? Це той хліб прісний, тому що не було часу, коли заквасити. Потрібно було швиденько тільки борошно, тільки вода, заколотити і одразу пекти, бо не було часу. Чуємо знову про того ягнятка, чуємо знову про, про те зілля, повторюємо і повторюємо. Навіщо повторювати? Щоб заглибитися і зрозуміти, а що ж тоді відбулося? Щоб зрозуміти цей смак полину, смак Єгипту, що є щось, що потрібно залишити, щось, від чого потрібно відійти. В прикладі стоїть Мойсей, про нього ми з вами будемо читати в суботу вночі, коли будуть описи детально, як вони там виходили, що там було під час всіх тих читань, які ще будемо чути. І сьогодні багато задумаємося над тим, що зробив Ісус. Тому що сьогодні Він встановлює Євхаристію, встановлює священство, спочатку священство, потім, як наслідок, Євхаристію. І в сьогоднішній день ми особливим чином задумаємося над цими таїнствами, що ж вони означають. І тут хотілося би вам навести кілька таких прикладів священиків, які зробили щось в житті. Кожен має свою історію. Кожного по-своєму зачепила якась конкретна сповідь, якась конкретна проповідь, якась, можливо, конкретна розмова. Кожен собі може пригадати, як це було в житті. Завдяки тому, що ті священники були там колись, ми з вами можемо далі цю віру передавати наступним поколінням. Пригадується історія з одним священником, я тут вже про пандемію згадав, але цю історію дуже важко забутися, тому що був такий собі священник в Польщі Пьотр Павлюкевич. Його слухали на радіо, на телебаченні сотні тисяч людей. Він проголошував реколекції, на які приходило дуже багато людей. Він був дуже відомим священником.
Написав масу книжок, записав багато компакт-дисків. І коли він помер, на його похороні був священник, який служив ту літургію, здається, його сестра, ну і міністрант. Чи то троє, чи якось так. І дивлячись на той похорон, мені було моторошно. Як так людина, проповіді якої, реколекції якої я особисто слухав стільки багато, стільки багато людей слухали цього священника. І тут на його похороні три людини, більше не було. Як це так? На початку семінарії, я пам'ятаю, слухав його касету, ще були магнітофони, вмикав, ставив на паузу і речення за реченням по слові перекладав одну з його <clears throat> конференцій. Багато наперекладався, а потім в кінці кінців той зошит десь загубив, як переїжджав десь там в семінарію, на практику їхав. І мені було дуже шкода, бо напрацювався дуже багато над цим. І цей священник був дуже дорогий. І тут на його похороні троє людей. Інший священник, наш викладач, вихователь з отцем Павлом, отець Марек, який нещодавно помер, і на його похороні було дуже мало людей. І тут один з наших, теж він вчився в семінарії, але залишив семінарію, один товариш, телефонує мені з Варшави і каже, ось сьогодні його поховали, отця Марека. І було дуже мало людей. Ну і так ми з ним поговорили досить довго і намагаємося зрозуміти, чому ж там тих людей на його похороні не було. Ну і причина очевидна, хоч він в Україні прослужив років з чотирнадцять, був нашим викладачем, вихователем, але з нас ніхто не міг поїхати на той похорон, ну бо відомо, зараз війна, чоловіки не можуть виїхати, є проблема, щоб поїхати за кордон на похорон. Напевно, на дозвіл на щось таке навіть, думаю, що би і не дали, так що ніхто і не просив. Ще інша причина, попередні свої роки, я вже не пам'ятаю скільки, чи то шістнадцять, чи то вісімнадцять років, він працював в Бразилії. Розповідав, як вони на таких човнах по Амазонці плавали до тих племен, служив там службу. Ну і зрозуміло, що минуло вже дуже багато років, десятиліття від того моменту, коли він там в тій Бразилії служив. Ну і ясно, що з тих, з Амазонки, з тих берегів ніхто би в Варшаву не прилітав для того, щоб попасти до нього на похорон. І так в якийсь момент задумався, що от людина служив то там, то там. Ну а потім останніх добрих кілька років після того, як попав в аварію з іншими священниками, після того, як після тієї аварії був досить побитий, пробув своїх років останніх, напевно, з п'ятнадцять вже в будинку для старих священиків. Ну і там і помер. І так приблизно виглядало те життя.
І, звісно, задумувався я над тим його життям, але одночасно і над життям інших священиків. То одна парафія, то інша. Хтось тебе знає, хтось вже не знає. Хтось тебе впізнає, а когось вже ти не впізнаєш. І так воно йде. І тут я би хотів ще сказати одну таку річ, дуже важливу, що з одного боку серед людей можна почути різні думки про священиків. Нещодавно я взяв таку участь в дискусії з такими одними людьми, з-поза церкви випадкові, просто вклинився в їхню інтернет-розмову. І, знаєте, коли десь там чи парафіяни, чи знайомі, то люди десь там підбирають слова. А коли потрапляєш в середовище людей, які тебе не знають, то одразу, а, а священники такі, сякі, пересякі. І тут можна побачити таких дві скрайності. Одні люди бідкаються над священниками, що ой, які вони бідні, а інші хають. Два слова про тих, що хають. Чи бувають випадки, коли священник щось зробить не так? Бувають. Тому що священник жива людина і має проблеми або того суспільства, в якому живе, або того середовища, в якому знаходиться, або свої особисті. І, на жаль, так є. Але тепер хотілося б подивитися на ось цю іншу річ. Коли люди бідкаються і кажуть, о, бідний ксьондз, а без жінки, або ще він там чогось там бідний, і починають жаліти. І я вже пам'ятаю, минулого року вам в проповіді про це кількома словами згадував, але хотілося б і повторити це цього року. Подивіться, людина, яка зробила свій вибір, вибір якоїсь професії, чи вибір бути батьком, матір'ю. Ця людина, яка зробила цей вибір, вона живе з наслідками свого вибору, з усіма плюсами і мінусами. І тому, коли ми дивимося на тата чи на маму, який тішиться дитині, ми кажемо, що так має бути. Ця людина тішиться цим батьківством, цим материнством, так має бути. І так само, коли дивимося на священика, коли він тішиться тим, що робить, тим, що вибрав, то ми тішимося. Але коли ми бачимо тата чи маму, який починає нарікати, що «О, з дітьми так важко, з дітьми так важко, з дітьми так важко», то розумієш, що маєш справу з недозрілою людиною, яка не цінує свого батьківства або материнства. Того, що, ну, важко, ну зрозуміло, що важко, але ж це твоя дитина, ти її любиш, ти за неї трусишся, ти за неї молишся, ти за неї переживаєш. Так само і священник переживає за парафіян.
З усіма плюсами і мінусами. І це нормально. І тому було би дуже добре, щоб ми, з одного боку, цінуючи священство, намагалися не перехилитися в ту другу сторону, таку, знаєте, такого бідкання. Тому що коли мама бідкається, що вона має дітей, ну то вона нещасна в тому материнстві. Це неправильно, так не має бути. Це недозріла особа, це якби дитина має дитину. Або подивімося ще на іншу справу. Коли не було війни, ми з вами, напевно, що багато хто зловив себе на думці, коли війна почалася, що до війни ми про військову справу думали так собі, ну, це щось таке собі є, але на що воно є, ніхто не знає. Як там люди жартували, казали, що ну, він то служить, але ж хто знав, що війна буде? Ну, то приблизно так само, <laughs> так як пожежник є пожежником для того, щоб гасити вогонь, як лікар є лікарем для того, щоб лікувати. Ну, так само і військовий є військовим для того, щоб воювати тоді, коли прийде той момент. І так само кожен військовий, я думаю, розуміє і усвідомлює цінність теперішнього покликання, бо це покликання бути військовим і виконувати свою велику місію. Годі зараз переоцінити це значення. І так само на прикладі чи батьків, чи пожежників, чи лікарів, подивімося на місію священика. Приходить такий момент, коли він потрібен. Приходить такий момент, коли ти розумієш, що це мені треба. Ніхто інший мені цього не дасть. Ніхто інший мене не посповідає. Ніхто інший служби не відслужить. І коли я це усвідомлюю, я починаю розуміти цінність цих речей. Подивіться, коли, наприклад, в когось є якийсь набір інструментів, але не потрібно нічого крутити, нічого не зіпсувалося. Нічого не треба підкрутити, підтягнути вдома по господарстві. Але приходить такий момент, коли того ключика на п'ятнадцять треба. І всі інші ключики, які би не були, їх не треба, треба тільки цей ключик. І так само з священством. Що, ну, здається, є, здається, щось корисне, але поки не прийде момент, то не потрібно, не усвідомлюєш цієї цінності. Сьогодні той день, коли цю цінність потрібно усвідомити, що це щось, що мені дає вічне життя. Без цього мені буде кепсько, без цього мені буде недобре. Бо ніде, ніде інде я відпущення гріха не знайду. Це для мене найцінніше і найважливіше.
Сьогоднішній день цінний тим, що ми можемо пригадати свої таїнства, які ми переживали. Свого хрещення, скоріше всього, ми не пам'ятаємо, але якийсь священник хрестив. Можливо, можемо пригадати свою першу сповідь. Можливо, можемо пригадати своє перше причастя. Можливо, можемо пригадати свої інші таїнства. І добре би було, якби так було. Це означає, що це для мене щось означає. Бо я як людина запам'ятовую те, що для мене важливе. І забуваюся те, що для мене не важливе. Тому важливо би було, щоб ми ці речі собі пригадали і цінували їх. Сьогодні чуємо повчання Ісуса до апостолів. Він їм розповідає про те, що Він до кінця їх полюбив. Розповідає про любов. І, напевно, було би, знаєте, чимось таким недоречним, якщо би батько чи матір сумнівалася в тому, чи має любити свою дитину, чи ні. Це щось природнє, це щось нормальне, так має бути. І, на превеликий жаль, є такі випадки, коли так цієї нормальності немає. Ми знаємо, що так не має бути. Що це кривда для такої дитини жити з такими батьками чи мати таких батьків. Сьогодні ми чуємо цей заклик від Христа, що я вас полюбив, тому і ви служіть одне одному. Так має бути. Ви робіть так, як я зробив. Ви повторюєте за мною. Подивімося на ось такий ще аспект дуже важливий. Ісус після Тайної вечері виводить апостолів, і вони йдуть на Оливну гору. Так як ми в кінці служби підемо е- звідси, з цього місця, от туди, на бік, будемо молитися, а не на той. Будемо переживати, як Ісус молився на Оливній горі. І зверніть, будь ласка, увагу, що відбувається. Євреї, як ми читаємо в першому читанні, отримали наказ: помастіть кров'ю одвірки і знаходьтеся в домах. Не покидайте своїх домів. Хто вийде, на того впаде смерть. А тут Ісус в цей вечір, після того, як вони спожили вечерю, виходить на двір, назустріч смерті. Він знає, куди він йде, і знає, що він робить. І робить це заради того, щоб спасти всіх людей. Він мав знаходитися в хаті, вони мали знаходитися в будинках. Але він перекреслює правило того, що знає, що таким чином має принести іншим життя.
Великі святі люди настільки сильно цінували Божу службу, тому що усвідомлювали, що відбувається під час служби. Що під час Божої служби відбувається жертва Ісуса Христа. Вони це бачили, вони за цим переживали, вони тремтіли, лементіли. Коли до святого отця Піо приходили люди до сповіді, він дуже багато сповідав. І якщо якась людина сповідалася з гріха, що не була на службі, він з криками її виганяв і не сповідав. Його брати казали, що ну то ж посповідай, люди приходять, то ну, раз прийшли, треба посповідати. Він каже, сповідайте ви, я не можу. Я не можу уявити, як таке можна зробити. І не сповідав. Хоча був великим сповідником для багатьох. Можливо, наша біда з вами часто буває в тому, що ми до багатьох речей просто звикаємо. Є служба? Є. Священники є? Є. Але я вже сьогодні кажу, потрібно молитися, щоб Господь Бог посилав священиків. Що, дай Боже, ми дуже мріємо про це і молимося за це, і дуже хочемо, щоб так сталося, але закінчиться війна, що дай Боже. Дуже багато людей будуть мати рани тіла і душі. І потрібно буде дуже багато священиків. Не тільки для наших територій, де, де храмів більше, а для тих територій, там, де камінь на камені не стоїть. Але, на жаль, семінарія зараз будується, але семінаристів мало. Тому, напевно, десь там бракує цього виховання, того, що от, ну, можливо, сину, можливо, тебе, сину, Господь би покликав до священства. Можливо, цієї молитви десь бракує. Я не знаю. Хотілося би, щоб ми могли дати священників наступним поколінням. Сьогодні у нас Великий Четвер, великий день, в який потрібно усвідомити і пригадати дуже багато різних речей. Це досить велике завдання. І тому, коли потрібно попригадувати собі одне, друге, третє, десяте, цього насправді дуже багато. Ця літургія, тільки вам пригадаю, вона починається сьогодні, а закінчується в суботу вночі. Це одна та сама літургія протягом всіх днів. Нехай це Боже Слово, яке ми сьогодні почули, заохотить нас до того, щоб ми могли не стільки пробігти протягом цих днів, але усвідомити і зрозуміти, що це означає для мене сьогодні. Амінь.